У тисяча дев'ятсот восьмому році у селі Черепин, що неподалік від Корсуня, у селянській родині Якима Кулішенка народився хлопчик. Його назвали Григорієм. Згодом він прославить себе і рідне село. Сьогодні у Черепині стоїть величний пам'ятник Кулішену, народному герою Китаю Григорію Кулішенку. Черепин – село мальовниче. Тут і жила родина хліборобів, син якої мріяв про небо. І ця мрія здійснилася. Під час служби в армії Григорій Кулішенко навчався в льотному училищі, яке закінчив у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому разом з іншими добровольцями прибув до Республіки Китай. Льотна група Кулішенка дислокувалася у місті Ченду. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року бомбардувальна ескадрилля на чолі з Григорієм Кулішенком вчинила наліт на аеродром в Ухані. На зворотньому шляху ескадрилля вступила в бій з двадцятьма японськими винищувачами, з яких шість було збито. Під час цього бою Григорій Кулішенко отримав поранення, а лівий двигун його літака було пошкоджено і виведено з ладу. Рятуючи екіпаж і бойову машину, він відвів літак від міста і здійснив посадку з підібраними шасі на воду річки Янцзи за сто п'ятдесят метрів від берега. Після посадки він встиг випустити шасі літака, і літак став на дно ріки. Це був надзвичайно рідкісний випадок у льотній практиці. Всі члени екіпажу врятувались. Пораненому Кулішенку забракло сил вибратися з літака. Його тіло знайшли за деякий час місцеві мешканці і поховали на березі річки Янцзи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році останки героя були перенесені до парку Сішань у місті Ванчжоу. Там побудований меморіал, на якому двома мовами написано: «Тут покоїться прах командира авіаескадрильї радянських добровольців, який героїчно загинув у війні китайського народу проти японських загарбників». сьомого вересня двотисячного року захоронення внесено в список об'єктів культурної спадщини Чунциня. А у вересні дві тисячі дев'ятого року уряд ка ен ер вписав Григорія Кулішенка до переліку ста зразкових героїв, які внесли неоціненний вклад у створення нового Китаю. Про японсько-китайську війну тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років і про участь у ній радянських льотчиків донедавна відомо було мало. Причина – секретний характер операції. ес ер ес ер офіційно не афішував допомогу Китаю, тому і ім'я Григорія Кулішенка було відоме лише в Китаї. Тривалий час родина навіть не знала про долю героя. Члени його сім'ї змогли побувати біля монументу Кулішену лише через дев'ятнадцять років після його загибелі.
А передувала цій події цікава історія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році китайський студент Джу Юлі, який навчався в Московському університеті, познайомився з дівчиною, яку звали Інна Кулішенко. Вона зізналась, що є донькою того самого Кулішена. Саме тоді, за допомогою китайських друзів, родина і змогла відвідати могилу батька і покласти квіти до його пам'ятника. Їх, до речі, привітав сам Мао Цзедун. Історія мала цікаве продовження. У дві тисячі десятому році в Китаї знімали популярну програму «Жди меня». У студію прийшов Джу Юлі і розповів про свою студентську подругу Інну, яку дуже хотів би знайти. Тоді в зал вийшов один з творців програми, відомий телепродюсер Сергій Кушніров, і повідомив, що Інна – це його мати, а герой Кулішен – його дід. Отакий несподіваний поворот. Нащадок героя виявився не менш відомим, головний редактор програми «Взгляд», творець мегапопулярних проєктів жіночої історії «Останній герой» і «Жди меня». В рідному Черепині ім'ям героя названі дві вулиці, в тому числі і та, що вела до хати, де він побачив світ. Сьогодні тут стоїть будинок родичів Григорія Якимовича. Місцева гімназія носить ім'я Григорія Кулішенка. Тут облаштована меморіальна кімната героя. До війни китайські делегації часто навідувалися у Черепин. Деякий час тут жив і китайський письменник Го Сіджу, який хотів відчути атмосферу українського села, де народився і виріс національний герой Китаю. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Китаї був знятий фільм разом з Григорієм Кулішенком. Незважаючи на шалену популярність Кулішена у Китаї, в Україні про героя знають далеко не всі. І не дивно. У всіх історичних нарисах Росія приписує собі подвиг цього видатного сина українського народу, який народився і виріс у Черепині, що поблизу Корсуня, і де до цього часу свято бережуть пам'ять про нього.